Звичайно, Прагу краще оглядати вдень. Але нам хотілося розповісти про її загадкові, потаємні сторони, часом скриті від очей пересічного перехожого. І тому вирішено було проводити зйомки старого міста саме такої ось вечірньої пори. Наша мандрівка відбуватиметься виключно в давній частині чеської столиці. Головним її символом є скульптурна композиція на чолі зі святим Вацлавом, покровителем Чехії. В розмовній мові звучить спрощено Вацлавик. Однак це місце вважається одним з найзнаменитіших та найвеличніших майданів Європи. На тлі монументу постає неоренесансна споруда Національного музею. Тепер тут традиційно призначають побачення, але раніше площа була свідком воєн, повстань та революцій. Звідси починається широкий бульвар чи проспект, що нагадує радше Єлисейські поля в Парижі. Назва чеської столиці походить від слова «праг» – поріг. Одним із перших, хто надав містові над Влтавою містики, була історична особа Рудольф Другий, палкий прихильник метафізики та астрології. Його прототипом став вигаданий персонаж Джофрей де Пейрак, який теж запрошував алхіміків, що зі свинцю могли виплавляти золото. Як би там не було, але пристрасті дивакуватого імператора Рудольфа вплинули на празький дух. Ймовірно, це його доба надихнула чужоземного Гете вивести своїх літературних героїв саме на празькі вулиці, де Мефістофель обіцяв Фаусту виконати всі його бажання, а потім прийшов забрати душу нещасного. Та лише небагатьом відомо, що Фауст насправді був реальною людиною. Щось завмирає всередині, коли вперше ступаєш на брук цього староміського майдану, над яким гордо домінує каталог стилів – готика, бароко, рококо, ренесанс.
Аж враз перед тобою постає сімдесятиметрова ратуша Орлей. Але найголовнішою атракцією середньовічного комплексу є годинник. І ось настає той час, коли алегорична смерть зловіщо подає знак дзвонарям, наче застерігає від марнославства і нагадує про швидкоплинність життя. Далі, на тлі астрономічного годинника, ніби навколо цілої планети проходить процесія з дванадцяти ляльок-маріонеток, і кожна з них виконує свій ритуальний танець. Кажуть, майстра, який створив це диво техніки, осліпили, щоби він більше не зміг повторити подібного. Уже біля самої води нас зустрічає король Карло четвертий, який, власне, організував першу переправу через ріку Влтаву. Поруч бароковий єзуїтський костел Спасителя. Його двері відчинені й такої ось пізньої пори, що надає храму ще більшої сакральності. Останній форпост – тріумфальна брама, звідки й починається славнозвісний Карлів міст зі своєю сімсотлітньою історією. Переповнений почуттями, ти починаєш вірити в легенду, що цю унікальну кам'яну споруду з темної безодні дна утримує сам Люцифер. Насправді, міст спроектував зовсім молодий тоді архітектор Петер Паларж. Згідно переказів, десь на цьому місці з моста скинули у Влтаву Яна Непомуцького за те, що він не відкрив таємницю сповіді. Опісля його причислять до лику святих. Тут свого часу намагався звести порахунки з життям творець бравого вояка Швейка Ярослав Гашек. Про ті смутні часи нагадує колесо чортового млина, яке, наче хронограф, не припиняє свого кругообігу. На загал Карлів міст – це згусток могутньої, але дуже позитивної енергетичної субстанції, яка, здається, живе окремо від міста. На протилежному скелястому березі розкинувся Празький град, Градчани, перша королівська резиденція. Фактично так воно є й донині, хоча тепер тут помпезний президентський палац. А замковий майдан – єдине місце, де більш-менш безлюдно і затишно.
І як заключний акорд, враз перед тобою з мороку століть здіймається на недосяжну височінь казкових обрисів духовна обитель. Це діючий катедральний собор святого Віта. Місце перебування архієпископа Празького. Перлина давноєвропейської чистої готики. Своїми зведеними до високості кам'яними склепіннями й химерами святий Віт перегукується з Нотр-Дам-де-Парі. Але щодо самодостатності, то йому, направду, немає рівних. Колись, ще тисячу літ тому, провидиця Лібуша передбачила, що над великою чеською рікою постане дивної краси град, чия слава затьмарить багато інших городів і своєю величчю сягне зірок. В цьому я переконався сам. А ви?